В середмісті Києва знову стріляли. Цьому передувало незначне ДТП. За свідченнями очевидців, водії мікроавтобуса, який заважав іншим учасникам дорожнього руху, зокрема підрізав та заважав іншим учасникам, їхав по дорозі, але водій іншого легковика вирішив наздогнати мікроавтобус і з'ясувати стосунки. В результаті авто перетерлися. Водій легковика намагався витягнути таксиста на вулицю. У відповідь той дістав зброю і двічі вистрелив в обличчя нападнику. В момент конфлікту повз місце з'ясування стосунків їхали поліцейські, які втрутилися в ситуацію.
Я видел, что двое парней подбежали и разбили. После чего водитель желтого Мерседеса достал пистолет и дважды выстрелил, ну, можно сказать, в нападавших.
Останавливаемся мы вот на этом перекрестке, ребята выходят, подходят к нашему водителю, было открыто окно, и говорят: «Ездить научись». И он закрывает окно, что-то им тычет еще, ребята вызывают, выбивают окно, и он сразу стреляет в лицо, прямо, я не знаю, куда он ему попал, в переносицу или в глаз. Вот скорая забрала молодого человека, водителя этой машины. И сразу вот второй молодой человек, который залетел уже через дверь, он забрал, у него выбил пистолет.